Значить, дивіться, зараз, дивіться, зараз багато пишуть от про реформу освіти. Там початкової, і середньої, і вищої освіти. Значить, і в одній, в одній з цих програм я вичитав таке, що ми якби повинні повернутися до традицій української освіти, до там традиційних українських цінностей. <laughs> Я так сміявся, тому що традиції української освіти, вони ж на чому базувалися? На різках, на різках, на примусі. <laughs> Якщо не вірите, ну почитайте Тараса Григоровича Шевченка, як його дяк виховував. Більше того, я тут недавно, недавно перечитував мемуари, ну зараз не буду шукати, мемуари <laughs> першого редактора і засновника Полтавського вісника про, як же вони називаються, роздуми, роздуми про минуле, да. <laughs> Це був такий Дмитро Олексійович Іваненко, який заснував газету «Полтавський вісник». Він там дуже чітко описує норови, які існували, <laughs> існували там сто п'ятдесят років тому в нашому краї. От зараз усі згадують про Полтавський кадетський корпус тільки виключно з тим, що він там руйнується, да. А тоді це був, був діючий навчальний заклад. Так от, після революції тисяча дев'ятсот п'ятого року почалися ж е, всякі послаблення, всякі послаблення, і в Полтавському кадетському корпусі, е, значить, вирішили відмовитись від тілесних покарань. А що це було таке? Тілесне покарання – це коли там е, хтось із кадетів провинився, ну, його тупо там шмагали різками. Навіть був спеціальний чоловік. Чоловік, відставний солдат, москаль, як би тепер сказали, який е, цю процедуру, так би мовити, і виконував. <laughs> Палач своєрідний, да. Так от, коли, коли від цього відмовились в дев'ятсот п'ятому році, то батьки кадетів влаштували справжній бунт. Значить, туди поз'їжджалися батьки там е, з Кобеляцького, з Золотоніського, ну, ну з усіх найближчих повітів, повітів, діти яких учились в кадетському корпусі, поз'їжджалися, значить, з протестом. Вони вимагали від керівництва навчального закладу відмінити оцей наказ про відміну про відміну тілесних покарань. Бо вони вважали, що <laughs> це буде шкодити вихованню їхніх дітей, що, що їх ще треба шмагати різками. Да, і влаштували такий бунт, що зрешт, врешті-решт, значить, начальник кадетського корпусу з ними зустрівся і погодився з тим, що да, ми, е, як там було сформульовано, що тільки, ну, за деякі особливо там тяжкі, тяжкі проступки цих, е, говорячи сучасною міркою, курсантів, залишити тілесні покарання, а за дрібні порушення зняти. <laughs> Да, так що я ж, та мало, я пригадую, ну як я вчився в сільській школі. Да, от зараз почнеться, почне, почався от новий навчальний рік, ну, правда, зараз в багатьох же ж школах заняття йде е, дистанційне. Але я впевнений, що там, де тільки почнеться навчання, скажімо так, очне, що діти прийдуть у школу, то зразу ж з'являться е, якісь там повідомлення про булінг, що хтось там з учителів там зачмирив там якусь дитинку, там, що десь там дітей заставили е, там гребти листя, там щось мити парти, ще щось таке, що хтось з учителів там якомусь лобуряці дав по шиї. Да, і побігли зразу всі в прокуратуру чи ще кудись. Так от я згадую, от коли я вчився в сільській школі, Слободнодолинська восьмирічна школа, у нас е, практично всі учителі чоловіки були фронтовиками, в тому числі і мій батько, який викладав історію і географію. Ну, і ви уявіть, яке було виховання. Якщо ти там провинився, десь там щось, щось не те зробив, щось там запартачив, на уроці ти запросто мог отримати по потилиці. В кращому випадку. А якщо ти, а якщо ти ще там прийдеш, ну я не кажу про себе, бо я, оскільки батьки були вчителі, то я старався, ну, підтримати їхнє реноме. Я не міг себе там якось щось собі там дозволити. Я добре вчився, тому що мені було, я рівнявся на своїх батьків. А що скажуть про моїх батьків? Але якийсь там лобуряк, якому там дадуть по шиї, він там прийде, поскаржиться батькові, так йому батько ще добавить. Ах, так ти, паразит, там учителя не слухався, ти те зробив, ще йому дасть ще більше, чим учитель.
У нас був Василь Олексійович, колишній директор школи, е, директор школи, який фронтовик сам, сам він інвалід другої групи. Він так на одну ногу припадав. Був класним керівником, учитель, учитель географії. Да. Він теж оце в кінці тижня, в кінці тижня збирав усіх там двічників, там хто там щось десь пропустив. Ну, такий контингент, <laughs> такий, скажімо, як <laughs> говорячи сучасними словами, такий сумнівний контингент. В основному же це були хлопці. Хлопці. Він їх збирав, шикував там в колону по-армійськи і вів по селу. Приводив зразу куди? До голови колгоспу. Ну, того ж, як завжди, на місці не було, він приводив, а де Олександр Яковлевич? Олександра Яковлевича нема, значить, там приймальні секретарці. Ну, скажете, що ми заходили. Потім він <laughs> вів їх на пошту, в магазин, ну, всякі такі людні місця. І там ідуть навіть по вулиці, там бабуся якась там іде з ціпочком: "Здравствуйте, Василь Олексійович, здравствуйте, а кого це ведете?" "Та оце ж веду двічників." Вона: "О Боже, а хто ж це?" "Ну, оце там такий, оце такий, оце Писаренків, оце Хабло, оце то." А люди ж знали всіх там, це там син якогось там е, передового механізатора, це син там доярки, це, це син того бригадира, це вона бабуся, о Боже. І не встигнуть ці лобуряки там прийти додому зі школи, як батьки вже їх ждуть, вже дійшло туди десь, навіть якщо батько десь там у полі працював, каже: "Ах, так тебе, тебе паразит там по селу, Василь Олексійович по селу водив, та дома ще як вріжуть." Ну, оце таке було виховання. <laughs> Мало, оце вам традиційна українська освіта. Мало того, я скажу, що я вчився в технікумі, <laughs> не буду говорити в якому, хороший був заклад. <laughs> Да. І в нас була там трійка така, два за, два за відділеннями і голова профкому. І, і тут заняття, вони відкриваються двері так, і вони так залітають. Залітають так несподівано, завжди щось <laughs> серед уроку. Да, і у них такі таємні були якісь списки, і вони кажуть там, такий-то, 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 там, з вещами на выход. І забирають когось, забирають. Да, і десь до перерви його нема, цього, цього студента. Під час перерви він з'являється, а всі ж питають, а що там, як там.